Нітрати – це окрема тема у нас в нашій медичній практиці, тому що, як правило, ми кожний рік, кожний місяць, буває, в цьому році в нас не було такого місяця, щоб не поступали діти з отруєнням нітратами. Як правило, отруєння нітратами – це маленькі діти першого року життя. На жаль, за останні 3 роки в моїй медичній практиці тут в районі, в нашій лікарні поступають діти і двохрічного віку, і трьохрічного віку з отруєннями нітратами. В чому воно проявляється? Перші симптоми, які нас націлюють на отруєння нітратами, це дитина синіє, синіє шкіра. Дитина стає квола, вяла, блює, синіє. Такі прості симптоми, як дитинки поганий апетит, дитиночка якась на колір така бліда, не хоче їсти, погано газики відходять, або навпаки йде закреп, або йде пронос, або плаче, що мене головка болить, така квола стає, особливо це дітки там перший, другий рік. Ніхто ж на це не звертає уваги. То перегрілась від сонця, особливо якщо це літо, то там, можливо, щось не те з'їла, то, можливо, там якусь другу причину шукають. І коли дитина аж посиніє шкіра, аж тоді звертається за допомогою. І це є найважча форма прояву нітратного отруєння. Нітратні отруєння бувають у малесеньких дітей, зв'язаних з тим, що ми їх годуємо водичкою із колодязя, яка є найкраща, коли ми приїжджаємо до бабусі з Великого Києва там, чи з другого міста, і хочемо цю водичку пити, і дітей своїх поїмо, особливо маленьких. І нітрати – це продукти того часу, в якому ми зараз живемо, це наші овочі, фрукти ранні, особливо парникові. І через це всі вже знають, що перші парникові овочі їсти не треба нікому. Діткам взагалі табу, я не рекомендую їх їсти й дорослим. Можна достати з банки квашені огірки, квашені помідори. Якщо взяти, розглянути метаморфізм цих нітратів, вони ж там теж є, але вони повністю всі там розкладаються, їх практично там немає. Навіть якщо вони отримали там на ті ж самому тому ґрунті, де їх зробили, де їх знайшли і законсервували. Вони розкладаються, нітрати. А дітки маленькі страждають, як правило, від води. І тому зараз вимога така нашого Міністерства охорони здоров'я. Дитина, яка в нас народжується, мама народжує дитину, Це повсемісно, це не тільки наша область, не тільки наш район, вся Україна. Батькам проводиться така бесіда, що годувати водою з колодязя до 3 років заборонено. І батьки підписують згоду. Дітки, які до нас поступають в відділення, просто з обичними простудами, там, з бронхітами, з пневмоніями перших 3 років життя батьки теж підписують. Звичайно, деякі так собі підписують, а деякі бачать, що треба дійсно прочитати, що там написано. Ми всім розказуємо, але не всі нас чують. Знаєте, можна говорити, один чує, другий чує те, що йому тут треба. От. І, звичайно, це все повинні знати. Ми всім про це наголошуємо. От недавно до нас привезли дитину, 11 днів. Швидше всього, отруєння нітратами. Звідки вони поставили такий діагноз, питається. Тому що мама годує сумішю і годує водою з колодязя. Для новонароджених, якщо для такої дитини 2% нітратів в крові, це вже синюшна шкіра, то для новонародженої там 0,00. Цій дитині просто повезло, тому що вона цю воду використовувала криничну добу дві, тільки приїхала в наш регіон, вона не артезіанську брала, а з криниці. І вона вийшла без інфузійної терапії, слава Богу, все відновилось, батьки зрозуміли, що їм треба таку воду, вона була тільки на відпаюванні, і все пройшло. У нас в районі були летальні випадки. Дитина 3 місяці, я пам'ятаю дуже давно, це було років 10-11 назад, на 8 березня дитина весь час пила цю воду. Були випадки, коли дитина весь час поступала, поки не прийшла така в голову думка, що це вода із криниці. Ніхто про це не задумувався, але просто потім дитину відправляємо в Черкаси, поступає до нас, п'є воду, розводить водою, бідна сім'я розводить водою із крана. Ще не було тоді таких у нас строгих норм, як я вам розказала, що зараз батьки всі все знають, що треба брати воду таку. От. Такі діти виходять. Один випадок був летальний у нас від нітратів. І недавно, десь років 2 назад, був ще один випадок летальний в сім'ї ромів, теж від нітратів. Ну там маленька дитина. А так воно, слава Богу, всі діти виходять з цього стану, батьки це розуміють, і після цього ніхто вже такою водою не годує. Але є випадки, коли я вам сказала, що діти поступають до нас і 2 роки, і 3 роки в нас такі поступали діти. Теж, слава Богу, на інфузійній терапії вийшли. Через це саме основне не вживати цю воду. Я вам скажу, ця вода небезпечна не тільки для дітей, вона небезпечна для вагітних особливо. І це повинні знати вагітні, тому що викидні і вроджені вади у дітей теж від нітратів. Небезпечні нітрати, а ще небезпечніші їх продукти розпаду – це нітрити. Ми всі вчили хімію і знаємо, що таке нітрати – це солі азотної кислоти, і що таке солі азотистої кислоти, нітрити. Вони ще більш токсичні. Вони визивають враження печінки, такі незворотні, враження нирок, навіть до гострої анурії, до гострої ниркової недостатності. І дуже важко їх назад реабілітувати.
При кип'ячінні нітратів стає ще більше. І багато нітритів утворюється. У нас ще є таке, ось овочі, фрукти помили. Обмили, інфекцію забрали, все нормально. І дуже люблять, наприклад, кавуни. От кавуни перші появляються, ці діти ж люблять його висмоктувати дуже сильно. Не можна, тільки внутрішні частини кавуна можна ще давати. А там десь сантиметр-два від шкірки, там маса нітратів. А взяти, припустимо, огірки, помідори, там теж дуже багато нітратів. Качани капусти. Всі люблять давати качанчики. Качанчики не можна їсти, бо там одні нітрати. Якщо ми готуємо, наприклад, їжу, готуємо капусту, там готуємо кабачки, баклажани, кришку треба відкривати, вони випаровуються. Це теж має значення. Дуже добре проти нітратів хороший засіб – це аскорбінова кислота. І коли в нас діти поступають з нітратами, ми масивними дозами аскорбінової кислоти нейтралізуємо нітрати в організмі, бо ті нітрати, які вже перетворили гемоглобін в метгемоглобін, і дитина стала синя, то тоді ті вже тих нітратів ми не можемо такими протиотрутними засобами виявити. А ті, що ще є в організмі, то ми їх аскорбіновою кислотою. Через це, якщо ми, наприклад, почистили ті самі баклажани, ті самі кабачки, ту саму капусту і помили їх в розчині, наприклад, там, соку лимона або аскорбінову кислоту купили, розвели, 1% хоча б, ми зменшуємо рівень нітратів десь на 50%. Розумієте, через це оці перші овочі, які ми так любимо, можна мити в аскорбіновій кислоті, тоді легше стає. Я дуже прошу, я просто звертаюся до всіх людей, які чують сьогоднішню передачу, забути для малесеньких дітей перших 3 років життя колодязну воду. Якщо ви не знаєте норму в вашій воді, ви не повинні давати дитині воду. Якщо ви бачите, і у вас є аналіз вашої води, і в тій воді написано, що в воді 45 мг на літр, ту воду не можна давати дитині. Тому що 500 мг для дорослої на літр води – це, звичайно, допустима норма. А 600 може бути навіть смертельна. Представляєте, який малесенький проміжок? А для дітей це всі норми йдуть в мінус, не в мінус, а в 10 разів менше. Через це краще забутися про колодязну воду. Особливо в цей літній період, коли всі приїжджають з міст до своїх бабусь. Вона повинна бути очищена, якщо є фільтри. Якщо нема фільтрів, ви її повинні визначити рівень, занести в ближню хімічну лабораторію або в санстанцію, або, можливо, є інші лабораторії. Якщо вам дадуть її склад, будь ласка.
Можна її вживати. Якщо більше 45 мг процентів, можете її не пити. Якби ще можна було нам таку воду не пити, ми б теж були здоровші. Ми ж теж страждаємо. У нас хронічні гастрити, гепатити, у нас дуже багато холециститів, у нас дуже багато жовчно-кам'яних, сечокам'яних хвороб. Це все звідти. Кардіти, ішемічні хвороби серця. Це все йде порушення за рахунок того, що ми маємо дуже великий вплив нітратів. У нас екологія дуже невивчена і дуже складна.